Сумний, але водночас величний захід об'єднав людей 29 вересня на подвір'ї Карлівського ліцею імені Ніни Герасименко. Зібралися учителі, старшокласники, представники влади та рідні захисника України, випускника нашого освітнього закладу Козачинського Сергія, щоб на його честь відкрити пам'ятну дошку. І у кожному виступі, в кожнім слові сум, невгамовний біль і гордість. Адже у цей світ Сергій прийшов як звичайна людина, а залишив його як герой. Він вже не з нами, але назавжди в наших серцях і спогадах. Ціною власного життя Сергій Козачинський здійснив найбільший подвиг справжнього патріота, віддав своє життя за незалежність України. Його загибель – це невимовна втрата для родини, сім'ї, усіх нас. Сумуємо та у глибокій пошані схиляємо голови перед світлою пам'яттю прекрасної людини і хороброго воїна. Герої не вмирають, вони оберігають нас з небес.